Прийшла весна. Як завжди яскрава і нарядна, позитивні переміни в природі завжди були у моді. Шкільний процес наближається до історичного завершення. І часу не так вже й багато, а скоріше замало для підготовки до ЗНО.
Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий, и бегут по теплым лужам босоногие девчонки, и уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю.
Мы учились, мы влюблялись и с тобой делили тайны. Эти 10 лет промчались, прозвенел звонок прощальный. В сентябре откроешь двери ты совсем другим ребятам. Школа, школа, я не верю, что прошло все без возврата.
А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю. Мне звонок звенит украдкой, на душе моей истома. Я за чистую тетрадку в сентябре усядусь дома, напишу, о чем мечталось всем, кто был со мною рядом. Школа, школа, я скучаю по тебе и по ребятам. А записки с голубками все летят ко мне из детства.
Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Никуда не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Еще оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. Я скучаю. Школа, школа, я скучаю, я скучаю. Я скучаю. Школа, школа, я скучаю, я скучаю. Я скучаю. Школа, школа, я скучаю, я скучаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю.
Є дівчина Лейла. Є
Рейчел.
Мухаммед.
Араб.
Є якийсь ще Гарік і є ще якийсь Марік.
Марік.
І ще якесь таке ім'я. Це в нас був Тарік, так?
Гарік.
В нього, неважно. В нього є човен. Вона пішла до нього і попросила, щоб він її переправив. Але він її не переправив, він відмовився, послухав її всю історію і відмовився. Потім вона пішла до Маріка.
Маріка Ставич.
Так. Це така гра для дорослих дітей, так? Найменші.
Ну, 18.
І він сказав, що він її переправив, але цю ніч вона повинна з ним провести.
Да. Хороший.
Да.
Хороший там малий конкурс.
На другий ранок вона переправилася. Це в нас був хто? Зізналася йому в коханні. Він сказав, що йому її кохання не потрібне, і відправив її додому. А цей узнавши все це діло, набив цьому зрозумів. Ну і вам треба поставити за поведінку цих людей від 1 до 5 балів. Оцініть поведінку цих людей.
Адольф 5.
Кому ви поставили одиничку?
Хіба Мухаммед не вчитель її?
Ти мовчиш, мовчки. Це була учениця, а це був учитель. І коли вона зізналася в коханні, він сказав, що йому це не потрібно, бо в нього є своя сім'я.
Ну і правильно зробив.
Це був просто якийсь маньяк в стадії такій. Не загострення, а спокою. І коли він дізнався, це йому просто була причина побити людину.
О,
І він просто хотів з дитиною поговорити. Я сказала, ніч прості.
В смислі, все правильно, да.
Перецінка гра для дорослих. А чого він її простак її пересилив?
Все ви правильно не чуєте. Ну, а ця людина просто відмовила, бо крокодилів боялася. Достовірної інформації висновки ми робити не повинні.
А ще там Ні,
Ні, там п'ятьох хай буде.
5.
Дуже дивно.
Ні.
Так, я казав.
Исчезли навсегда беспечные года, остались в дымке снов, как первая любовь. Мой друг, не скучай, девчонки, goodbye. Присядем на миг и в путь, хоть грустно чуть-чуть. Вот и улетели школьные качели, и в учительской лучик погас. Вот и повзрослели школьные качели, улетят завтра в небо без нас, в небо без нас. Что ждет нас впереди? Снега или дожди? Крутые небеса, враги или друзья? Но школа, как мать, всегда будет ждать. Мы встретимся здесь опять, поверьте, друзья. Вот и улетели школьные качели, и в учительской лучик погас. Вот и повзрослели школьные качели, улетят завтра в небо без нас. Вот и улетели школьные качели, и в учительской лучик погас. Вот и повзрослели школьные качели, улетят завтра в небо без нас, в небо без нас. Вот и улетели школьные Качели, и в учительской лучик погас. Вот и повзрослели школьные качели, улетят завтра в небо без нас. Вот и улетели школьные качели, и в учительской лучик погас. Вот и повзрослели школьные качели, улетят завтра в небо без нас. Вот и улетели школьные качели, и в учительской лучик погас. Вот и повзрослели школьные качели, улетят завтра в небо без нас, в небо без нас.
Ля миноре три куплета, наша песня детства спета, и никто не даст ответа, где я буду, будешь, где ты. Три аккорда в стиле ретро, мы встречаться будем редко, и каким, не знаю, ветром наше время унесло. Таких, как мы, уже не будет. И пусть пройдут столетия даже. Наташа, Вика, Лера, Саша, таких, как мы, уже не будет.
Доброго дня. Це мої однокласники Аня і Наташа. Вони закінчують школу і хочуть задати їм декілька питань. Аня, як ви гадаєте, чогось найбільше нам не вистачало в школі?
Ну, я навіть не знаю. Мені здається, найбільше нам не вистачало сну, тому що ми дуже багато часу витратили на підготовку до навчального дня.
А в школі ви спали?
Мабуть, таки повинно. <laughs> Ні.
Не получалось? Жаль. А Наташа, як ви гадаєте, хто з класу перший одружиться?
Цікаве питання. Напевно, як з дівчат, я думаю, це буде Яна, нас хлопців, думаю, Саша. Тут очевидно.
А чому Яна?
Ну, бо вона в нас така дівчина заводна, що ні один хлопець перед нею не встоїть.
А ви б не хотіли?
З Яною?
Та ні, взагалі, Одружитися.
Поки що немає планів.
Ви хочете створити кар'єру?
Так, спочатку кар'єра, а потім тільки думати.
Ну що ж, дякуємо за відповіді.
Доброго дня! Я вас вітаю, це мої однокласники Рома, Ярослав та Славік. Зараз ми задамо їм такі запитання. Рома, ви закінчуєте школу. Які далі ваші подальші плани?
Ну, мої плани на майбутнє після школи — це вступити в вищий навчальний заклад, а потім вже як знайти хорошу роботу і скласти кар'єру, сім'ю. Ну і все. І прожити щасливе життя.
Молодець. Ярославе, які ваші подальші плани на наступні 10 років?
Ну, взагалі важко планувати на наступні 10 років. Наше життя постійно змінюється, приходять нові люди, нові події, нові відчуття. Взагалі хотілося б кудись поступити та відучитися, а там уже що буде, то буде.
А як щодо кар'єри?
Кар'єра. Ну, взагалі хотілося б успішну кар'єру на своїй любимій професії, щоб це було твоє задоволення. Ну, взагалі все.
Похвально, похвально. Славік, за час навчання в школі чи змінилися ваші мрії?
Так, я спочатку хотів стати футболістом, але із-за травми мені довелося як змінити цю мрію. Але я не полишив спорт і хочу як ним займатися далі. І хочу цю професію, яку зв'язану із спортом, і думаю, я цього досягну.
А в якій саме сфері спорту?
Ну, щось зв'язане з тренуваннями, з тренуванням людей, допомагати і також допомагати самому.
Доброго дня! Я веду інтерв'ю у своїх однокласників. Як досягти швидкого успіху?
Ну, я думаю, щоб досягти швидкого успіху, потрібно маніпулювати людьми. Якщо хочеш маніпулювати, маніпулюй. І цим ви досягнете швидкого успіху в житті.
Добра відповідь. Рома, ви виграли мільйон. Треба навчатися чи ні? Як ви гадаєте?
Та, на мою думку, звісно, що треба навчатися, адже не просто так без ума потратити той мільйон, ну, незрозуміло на що. Треба, ну, закінчити університет і ті гроші вложити в якусь серйозну справу.
Дуже хороша відповідь. Даша, у всіх дітей є своя мрія. Яка у дитинстві яка була в тебе мрія?
Ну, взагалі, я з дитинства вірю в єдинорогів. І я завжди планувала оце, як виросту, то 100% в мене буде єдиноріг. Мене і зараз я в них вірю, в принципі, і зараз я хочу собі єдинорога. Ну і поки що не складається так.
Да, єдинороги — це дуже добре. Дякую вам за інтерв'ю.
Доброго дня! Я беру інтерв'ю у своїх однокласників. Алія, що ти хотіла б побажати своїм однокласникам?
Я хотіла побажати: ідіть по життю легко, з усмішкою, з позитивом і пам'ятаймо поради незабутньої Яни.
О, дякую. Саша, а що ти скажеш на те, як вижити випускникам у 2016 році?
Найперше, це треба здати гарно ЗНО, І бути красивим, розумним, і не боятися майбутнього, піти в течії життя, і все буде добре.
Це точно. Дякую, Саша.
Доброго дня! Я беру інтерв'ю своїх однокласників. Це Ліля, Влад, Аліна і Маша. Ліля, що для вас є найціннішим, крім грошей?
Звичайно, я вважаю, що гроші – це не найцінніше, що є у нашому житті. Для мене найцінніше – це моя родина, яка дає мені завжди підтримку та натхнення.
Добре. Влад, як ти думаєш, як досягти швидкого успіху, який твій буде варіант?
Ну, я вважаю, що потрібно працювати, працювати, працювати і так трішечки везіння.
Аліна і Маша, які моменти вам найбільше запам'ятались з першого класу?
Ну, я пам'ятаю, що в перший день, коли ми тільки прийшли в перший клас, домашнім завданням було вивчити гімн України. А потім наступного дня ми прийшли, всіх повітали, всі так добре розказали, нічого особливого. Але потім було таке одне питання на засипку, як звати нашого президента? Ну і всі ж гуртом: Віктор Ющенко. А ну, це знали всі, а потім було одне коронне запитання, як же ж по батькові нашого президента? Я це пам'ятаю, тільки одна Наташа відзначилась, сказала: Віктор Андрійович Ющенко, да, Наташа, було?
Так, Маша, тобі що найбільше?
Ну, взагалі, я перший клас дуже смутно пам'ятаю, але я пам'ятаю такий момент, коли моя подруга Валерія, вона прийшла в школу без портфеля, вона забула його у машині в тата, і просто сиділа цілий урок, і вона плакала, що так вийшло, і я її заспокоювала, говорила, що ну, не треба плакати, але потім той портфель папа їй привіз, і все було добре.